Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах покажіть мені руни, будь ласка, чи зустріне людина, яка зараз дивиться цей розклад, свою людину для щасливих особистих стосунків. Щасливих, повторю, покажіть руни, чи зустріне до кінця цього року. Скоріш всього, що ні. Ви чомусь <clears throat> відсторонюєтесь від цього, ви доволі холодні внутрішньо, можливо, ви не довіряєте людям, можливо, у вас ви вигоріли і у вас нема того внутрішнього вогню, який міг би призвести до цього. А покажіть, руни, чому так? Чому так? Тому що не відкриті у вас енергії. Застій, застій в енергіях, саме в оцих енергіях, які дають розвиток, які дають оце плодороддя, оцю природню, природний магнетизм, який кличе людей до того, щоб створювати пари, щоб шукати свою людину, щоб мати оці стосунки. Тут застій зараз. І що з цим робити, щоб цього не було? Треба зрозуміти, чого ти не хочеш, і трансформуватися. Не того, чого ти хочеш, а чого ти не хочеш, і як ти не хочеш, щоб було в цьому житті. Потрібна трансформація і кардинальні зміни. Без цього ніяк. Тут страхи, тут дуже багато підсвідомих страхів. Тут дуже багато, можливо, було зрад чи якихось негативних моментів, які вплинули на вас. Вони вас захолодили, вони застудили і превратили в кригу ваше серце і вашу душу. Тому тут потрібна трансформація. Як це зробити? Як це зробити? Тут не треба спілкуватися будь-з ким і будь-як. Тут треба припинити, можливо, ізоляцію. Можливо, ви не хочете, а у вас, ну, є якісь друзі, але вони вас не розуміють. Тут треба не вірити тому, що зараз є у вас всередині. Вам допоможе вихід з ізоляції.